Усім привіт! І сьогодні поговоримо про оператори. А оператори, тобто вони можуть у нас додавати або щось присвоювати. І з кожним із них будемо по черзі. Наприклад, оператор дорівнює присвоює значення змінній. Наприклад, у нас є дві змінні x та y, і ми, наприклад, напишемо, що x дорівнює, о, точніше, змінна res дорівнює x плюс y. Результатом таких дій у нас буде 5 плюс 2, значення буде у нас виведеться 7. Тут все доволі таки просто. <clears throat> Тому спробуйте, тут все дуже-дуже легко. Тобто, оператор додавання додає два числа, ось тут, а оператор присвоєння він буде закидувати до змінної нашої res, до змінної res, результат від складення двох змінних. Також <clears throat> у нас може бути трішки їх більше, але зараз про них усіх поговоримо. В наших типах операторів існують різні типи, і є у нас арифметичні оператори, присвоєння, порівняння, рядкові оператори, логічні, порозрядові, тернарні і оператори типу. Найперше, що ми з вами зараз розглянемо? Додавання розглянули, тепер віднімання буде робити те ж саме, але фактично 5 мінус 2 буде у нас виводити 3. Ось наш результат. Аналогічно множення, символ буде у нас зірочки. 5 на 2 – 10. А далі <clears throat> у нас присутнє два множення. А що стосується двох множень, зараз побачимо наш результат. 25, тобто 5 у квадраті. Два множення — це у нас буде результат як ступеню. <clears throat> Також оператор поділу 5 поділити на 2 за допомогою нашого зворотнього слешу виведе у наш результат 2,5. <clears throat> Також ми можемо використовувати символ ділення за допомогою відсотка. В такому випадку у нас виведеться рештка від нашого ділення. Тобто у нас ось тут буде одиничка виведеться. А далі інкремент і декремент. Фактично, наприклад, якщо ми ось тут реалізуємо замість x плюс y або множення, а значення плюс-плюс, то в даному випадку у нас виведеться там число 6. А ось ми зараз його з вами і побачимо. Зараз зберігаю, оновлю.
Так, тут поки що закриваю. Запускаю наш дебагер. 5. А, до речі, доволі таки дивно. А, стоп. І плюс плюс x. Ось тепер у нас виведеться 6. А, дивіться, у нас є префіксний інкремент і постфіксний інкремент. При префіксному інкременті у нас 1 плюс 5 буде 6. Тобто, якщо нам треба збільшити число на одиницю, то краще використовувати наш інкремент. Якщо то його треба зменшити на одиницю, використовувати треба дікремент. Дікремент — це два мінуси. Тобто 5, мінус мінус x у нас виведе значення 4. Тобто з математичними операторами, тут арифметичними, все доволі таки просто. Оператори присвоєння. І оператори присвоєння присвоюють значення змінним JavaScript, і оператор присвоєння символізується наступним чином. Ми використовуємо арифметичний оператор, котрий нам буде необхіден. Далі ми пишемо дорівнює. І він замінить нам, наприклад, наступне. Щоб не писати наступний код, наприклад, res дорівнює, ну, нехай буде там у нас ось тут, та нехай буде як було, x плюс y, а ось тут, наприклад, x дорівнює 5. <clears throat> Щоб написати, наприклад, x дорівнює x плюс 5, щоб написати таким чином, а ось наша змінна x виведеться. Угу. Так, у нас тут помилка, тому що, ага, все. Одну секундочку. Ну, наприклад, там res дорівнює x плюс y, це буде у нас 7. І нижче у нас буде res дорівнює res плюс 5. Крапка з кома. Тепер зберігаю, оновлюю. І ось у нас вивелось 12. 5 плюс 7 буде, ой, 5 плюс 2 буде 7. І ось тут змінна res дорівнює 7, плюс 5 буде 12. Але так, краще записати його через оператор присвоєння. Тобто res плюс дорівнює 5. Запис буде набагато коротший, і його буде легше сприймати. Оновлюю, і результат той самий. Аналогічно можемо написати 5, res мінус дорівнює 5. І у нас буде якраз результат 2. 7 мінус 5 дорівнює 2. Все дуже просто. Тобто можете самостійно погратися з цими математичними діями. Також присутній оператор порівняння. Що буде він робити? Ну, фактично порівнювати там дві змінні, два рядки, будь-що, два значення. Якщо ми поставимо 2 дорівнює, <clears throat> то у нас фактично буде перевірятися, 5 дорівнює 2 чи ні. А в даному випадку 5 більше за 2. Тому результат у нас буде false. Тобто логічні оператори у нас відповідають, по-перше, це Істинна або хибна. Тому ось так у нас і буде фактично з вами відбуватися, що ми перевіряємо, що наше число фактично воно дорівнює одне одному чи ні. Три дорівнює: однакове значення та однаковий тип. Якщо ми ось тут поставимо ще одне дорівнює, запустимо, то теж false. Тобто він ще буде перевіряти типи. Не дорівнює. Символ оклику і дорівнює. В даному випадку у нас виведеться true, тому що у нас одне 5 не дорівнює 2. Встановлюю true. Аналогічно не дорівнює значення і так далі. Для символів більше-менше буде те ж саме. 5 більше за 2. Так, 5 більше за 2. Тобто повернеться у нас true. Також можемо перевірити, що у нас повернеться false, коли ми перевіримо, що 5 менше за 2. Ось наше значення false. <clears throat> Аналогічна ситуація з більше або дорівнює, менше або дорівнює. І ось тут у нас ще є тернарний оператор. Про нього поговоримо дещо пізніше. Що стосується порівняння рядків, дивіться, ось наведені вище оператори порівняння також можна використовувати для наших рядків. Ось у нас є певний текст. Текст 1 і текст 2. Можемо ось сюди закинути його і повернути змінну не res, а result. І ми перевіряємо, що рядок A дорівнює рядку, що A менше за B. Запустимо. True. Тобто в даному випадку у нас буде порівняння з точки зору алфавіту. І зауважимо, що рядки порівнюються в алфавітному якраз порядку. Ось такий текст, наприклад, число 20 і число 5. Але це не зовсім числа. Вони є рядками. Вони є рядками. І саме тому, за рахунок того, що вони є рядками, якраз і будуть порівнюватися їх значення. Тобто true. Текст 1 20, текст 2 5, 20 менше за 5. Нам повернувся true, але це неправда. Чому? <clears throat> Ну, з точки зору логіки, тому що рядок не є цифрою. Текст 1 це рядок, текст 2 це теж рядок. І рядки будуть порівнюватися іншим способом. Також можна використовувати наше додавання для об'єднання наших рядків. Ось, наприклад, у нас є John і Doe. І якщо ми зробимо з вами ось таке поєднання, дивіться, ось я зараз сюди закину.
Змінна текст 1 у нас дорівнює John, текст 2 Doe, і ми плюсуємо наші рядки. John плюс пробіл, подвійні лапки пробіл — це символ пробілу, плюс текст 2. І фактично у нас в змінній текст 3 буде виводитися значення John Doe. Запускаю. Зараз оновлю. John Doe з пробілом. Якщо я приберу ось тут подвійні лапки пробіл, то фактично у нас виведеться текст, котрий буде просто злитним. І все. Далі. Оператор плюс дорівнює також можна використовувати для додавання об'єднання наших рядків. Ось таким чином. І примітка, коли оператор плюс використовується для рядків, він називається оператором конкатенації. Тому фактично не застосовуйте додавання рядків такий термін, а застосовуйте термін конкатенація рядків. І додавання рядків і чисел. При додаванні двох чисел поверне суму, але додавання числа та рядка поверне саме рядок. <clears throat> Ось, наприклад, візьму ці значення, ось сюди закину. У нас є два числа. Зараз, одну секундочку. X дорівнює 5 плюс 5, y дорівнює рядок 5 плюс 5. І зверніть увагу, що у нас буде виводитися. Якщо ми виведемо x, то у нас виведеться число 10. Якщо ми з вами виведемо змінну y, то у нас з вами вже виведеться саме число 55. Але це не число. А за рахунок того, що попереду стоїть текст, друга наша п'ятірка, котра є числом, вона буде трансформуватися з типу даних integer до типу даних string, тобто рядка. Це треба обов'язково запам'ятати. І тут ситуація буде аналогічною. Тобто, якщо додавати число рядок, результат буде все ж таки рядок. І логічні оператори AND або логічне ні. Тут треба собі, наприклад, зрозуміти наступне. Ось це логічне і або кон'юнкція у нас буде утворювати наступну ситуацію. Ну, наприклад, у нас є перевірка, що давайте змінну res змінимо. Ось тут 5 більше за 8, ну, 4 більше за 8, і 2 and, амперсанти. І ось тут у нас буде, наприклад, 3 менше за 1.
Зараз вибачаюсь. 3 менше за 1. Дивіться, є два порівняння. 4 більше за 8? Ні. 3 менше за 1? Ні. В даному випадку наша змінна res, яку я буду виводити, покаже нам false. Ось. False. Якщо ми будемо порівнювати, що 4, наприклад, менше за 8 і 3 у нас буде більше за 1, то в даному випадку ось тут істина, тобто true, і ось тут істина, тобто true. І при кон'юнкції у нас повернеться наступна ситуація, що щоб повернулося true при кон'юнкції, обидві умови повинні повертати true. Ось true. А якщо у нас одна з умов буде false, а друга true, то у нас все одно повернеться false. Те саме стосується логічного або. Тобто це у нас два вертикальних слеша. При логічному або, тобто або перший вираз буде істинний, або другий вираз буде істинний, і тоді у нас буде повертатися true. В даному випадку повернулося true. Тобто тут треба зрозуміти наступну таблицю істинності. При нашому логічному і повинно бути тільки true плюс true, тоді повернеться тільки true. У усіх інших випадках у нас буде повертатися false, в усіх інших. Це у нас буде відноситись до нашої кон'юнкції. Ось наша кон'юнкція. При диз'юнкції, тобто логічне або, ситуація буде <clears throat> докорінно інакше. Тобто, ось тут будуть у нас варіанти, що true плюс true поверне true, true плюс false поверне false, а false, ой, true плюс false поверне true. Вибачаюсь. Ага, false плюс true поверне true. І при нашій диз'юнкції або логічному або false плюс false, лише в цьому випадку у нас повернеться false. Ось і все. Все, що треба запам'ятати. Ось цю таблицю істинності. Ось тут лише один варіант для true, при логічному і при логічному або три варіанти для true. І при нашому запереченні, тобто логічне ні, він просто буде перетворювати. True він перетворює на false, І не false буде утворювати true. Ось і все. Тому це все треба запам'ятати. Ну, наприклад, ось у нас повернувся true, а я можу зробити, ось тут поставити знак оклику і весь вираз взяти в дужки. У нас було true, а тепер не true поверне false за рахунок нашого ось цього знаку оклику. Але я його застосував до усього виразу. Це треба теж зрозуміти і запам'ятати. Ось все, що стосується наших логічних виразів. Прибираю. Рухаємось далі. <clears throat> І також оператори типу. У нас є type of повертає тип змінної, instance of повертає true, якщо об'єкт є екземпляром типу об'єкта. Тобто можете спробувати написати type of до якоїсь змінної і повернути її тип даних. Фактично це буде не дуже важко. Ми можемо перейти до нашої IDE. Ось тут написати type of і візьмемо в дужки нашу змінну res. Запустимо boolean, тобто тип даних, котрий відноситься до логічних виразів, він буде булівським, тобто логічний. А можемо, наприклад, замінити x, о, res на x, і у нас ось тут поверне integer, ну, або number, тобто числове. Якщо ми ось тут закинемо y, то у нас повернеться вже string, тобто рядок. І побітові операції. Будь-який числовий операнд в операції перетворюється на 32 розрядне число. Результатом повернеться назад на число. Тобто, дивіться, ось тут у нас застосовується логічний і, але один раз. Тобто це у нас оператор AND. Що відбудеться? Наше число перетвориться з десяткової системи числення у двійкову, виконуються ті самі операції, котрі ми з вами вже розглядали. При кон'юнкції 1 1 поверне 1. Далі, давайте намалюю. 5 в десятковій системі числення утворить <clears throat> у двійковій системі числення 0, 1, 0, 1, а одиниця в десятковій системі числення утворить число 0, 0, 0, 1. І тому при кон'юнкції між цими двома виразами 1 та 1 поверне 1, 0, 0 поверне 0, 1, 0 поверне 0. І ось тут 0 та 0 поверне 0.
Це дуже просто. Тому в кінці ми отримуємо з вами ось такий результат і ось таке десяткове число. При диз'юнкції буде у нас ситуація трішечки інакше. Для 5 і одиниці. 0, 1, 0, 1. І ось тут у нас буде, ну, наприклад, не одиниця, а якесь інше число. 0, 1, 1, 1. При диз'юнкції, ось логічне або, 1 та 1 поверне 1, 0, 1, 1, 1, 1 поверне 1, 0 та 0 поверне 0. Ось таким чином у нас будуть утворюватися наші числа. Тому, якщо ми знову з вами в нашій IDE ось тут напишемо, наприклад, 5, зараз трішечки приберу, 5 and 1, то у нас повинно повернутися наше число 1. Якщо ми ось тут напишемо або, то у нас вже повернеться число 5. Тобто ось таким чином виглядають наші побітові операції. Спробуйте самостійно погратися з іншими. Підводимо підсумок. Сьогодні ми розглянули оператори. Є арифметичні оператори, є у нас оператори для порівняння, логічні оператори і фактично наші побітові оператори. Їх вже не так вже і багато, тому таблицю істинності я раджу записати, і все інше, щоб у вас теж було перед очима. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.